Орієнтована на розвиток міста Вінниці разом з нашими партнерами буде мати більшість в Вінницькій міській раді. І при тому більшість мати таку, я кажу, переконану. От. І хотів би повідомити, що ми задоволені тим, і, сам, і саме головне, що ми і надалі будемо розвивати стратегічний наш розвиток на основі стратегії Вінниця двадцять двадцять і працювати саме в цьому напрямку. Я хотів би подякувати всім вінничанам за високу підтримку, в першу чергу, нашої команди. І фактично кожен четвертий підтримав саме команду Вінницької європейської стратегії з тих, хто прийшов на дільниці. І фактично кожен другий висловив свою довіру особисто мені як кандидату на посаду Вінницького міського голови. І я дійсно хочу запевнити, що високо ціную саме цей рівень підтримки і довіри за те, що наша команда зробила за останніх дві каденції, свій час на чолі з Володимиром Гройсманом, який був міським головою певний час, там півтора роки. Я очолював нашу команду саме в Вінницькій міській раді, тому я дуже дякую саме за цю довіру і за цю високу підтримку. Ви знаєте, що через особливості самого законодавства виборчого більшість обласних центрів міста України, вони виходять на другий тур по виборам Вінницького міського голови. І п'ятнадцятого листопада має відбутися цей другий тур. Фактично, по нашим даним, ми на грані, але хочу сказати, що ми готові до другого туру, беззаперечно, якщо так відбудеться і буде офіційно оприлюднені дані результати. І я думаю, що взагалі немає ніяких заперечень і, як кажуть, сумнівів в тому, що і я, і наша команда готові в разі проведення другого туру відстоювати і результати в першу чергу, ну і знову ж таки відпрацьовувати і продовжувати відстоювати позиції нашої команди щодо реалізації стратегії Вінниця двадцять двадцять. І, звичайно, в разі другого туру, знову ж таки, розраховую не на меншу підтримку саме вінничан на п'ятнадцяте листопада. Хочу повідомити, що за цей тиж-, місяць я провів близько вісімдесяти зустрічей.